Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А Залужному його довірні особи доповіли наступне. Голова Офісу президента Андрій Єрмак має спільну компанію з росіянином Еммануїлом Рахаміном Яшаєвичем. Росіянином, видавцем книги «Возрождение России. Медведь превращается в тигра». Про це пише Ростислав Шапошников. Єрмак володіє фірмою з Еммануїловим та миленькою, член сім'ї якої володіє фірмою з Плетневим. Той, хто через турецьку фірму поставив ЗСУ літні куртки як зимові. Ось так Єрмак Медвідь перетворився в тигра, резюмує Шапошников. Дмитро Биков попереджав, агент Козир себе не видав. Тримається, хапається за владу, рейтинг Зеленського, війну олігархів. Досі не прозрівший нарід, єдиний марафон. Він забув події дворічної давнини, коли такі, як ми, приходили до офісу президента з плакатами «111 держзрада» і на повне горло кричали «Єрмака в тюрму». Це ще повториться, якщо не встигне здриснути в якийсь Оман, Емірати чи ще в якусь нейтральну юрисдикцію. Єрмак Кріт, агент впливу ворога, що тягне країну донизу, до поразки, подалі від ЄС та НАТО. Для мене це факт, а всі, хто навколо нього, в тому числі Зеленський, сприяють його планам, а самі, значить, такі самі. Через воєнний стан ці люди досі тут, він їх прикриває. Як там у тролячому віршику, що звідси не утік, а замість цього розвів корупцію, прикриває руснявих олігархів, УПЦ МП та колаборантів під виглядом ОПЗЖ та багатьох слуг народу у парламенті. Нічого, все зміниться. Карма, народ України, союзники втрутяться, а Мирослав Логіков втомлюється підкреслювати. Давно шукав відповіді на питання, чому компромат Путіна на Зеленського сильніший за компромат з Заходу і що це може бути за компромат. Не міг зрозуміти, чому доказів Заходу і не вихід фільму «Білінгкет» про зраду Зеленського з Єрмаком при злитті ворогу операції по затриманню вагнерівців вистачило на звільнення зрадників Хомчака з Тараном і на заміну їх на людину Заходу Залужного, але компромат Путіна досі змушує Зеленського виконувати путінські умови і тому досі не звільняється Єрмака. КОМПРОМАТ про наркозалежність Зеленського, компромат про офшорні рахунки Зеленського, компромат про зраду Зеленського дружині з іншою чи з іншим не можу мати такої сили, бо їх Зеленський зможе пережити, зробить із себе жертву, як завжди, і проскочить. І тут я натрапив на ефір, який відбудеться на каналі Еспресо 19 лютого 2020 року, який я чомусь свого часу пропустив головні 4 хвилини. Цей ефір відбувся після того, як Зеленський з відпочинку в Буковелі перед камерами дивним чином матеріалізувався в Омані, де за якимось збігом обставин в сусідній країні саме у цей час російський комплекс збив український літак МАУ. Залякувані демонстрація можливостей. Зеленський єдиний тоді заперечував факт збиття літака ракетою до останнього, коли всі інші країни казали про ракету, до того моменту, поки США не продемонстрували супутникові знімки зі слідом ракети, коли Зеленський повертався в Україну із затримкою 19 годин на літаку, який перед цим привіз в Оман Патрушева. Коли на швидкоруч Зеленський зробив зустріч з міністром іноземних справ Оману, і після цього він дивним чином помер. Коли офіс президента Зеленського два рази у себе на сайті змінював назву візита в Оман з приватного на офіційний і знову на приватний. Коли про прибутті у Київ Зеленський звільнив Андрія Богдана і призначив на його місце головою офісу президента завхозом Андрія Єрмака. У цьому ефірі дуже фахова людина у політиці та дипломатії Роман Безсмертний дав дуже вичерпну відповідь на моє головне питання. Найсильнішим компроматом росіян у відео і аудіозаписи на Зеленського з цієї самої зустрічі в Омані, де він бере на себе зобов'язання. Цих записів немає у розвідок Заходу. Ці записи є тільки у росіян, і вони їх дістануть тільки у самий крайній момент, у самому кінці Зеленського. Ці записи – це реальна карна справа проти Зеленського по статті «Державна зрада». Я не уявляю, чим Захід може ці записи росіян перебити, або як від них захистити Зеленського, якщо він все ж таки піде на зближення із Заходом. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.